Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко закликав громадян Донеччини, мешканців Донеччини повідомляти йому, чи вимкнені у них російські телеканали. Він обіцяє, що зможе допомогти з тим, аби цих телеканалів не було на Донеччині. Про те, хто і як промиває, промиває мізки українським громадянам на сході України, будемо зараз говорити. Поруч зі мною у студії голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України Юрій Артеменко. Добрий день.
Доброго дня.
Власне, про те, хто і як захистить український інформаційний простір, ну, не завдання Національної ради з питань телебачення, очевидно, промивати мізки цим провайдерам, хоча і потрібно проводити з ними і бесіди, і, очевидно, попередження, і, мабуть, і е, здійснювати якісь заходи. Антон Геращенко говорив про ситуацію, яка відбулася в містечку Новогродівка Донецької області, де після визволення від сепаратистів в місті місцевий провайдер, невелик, невеликий провайдер, вимкнув російські телеканали. Жодні розмови не допомагали, аж поки туди не прийшов командир однієї з частин Національної гвардії. Сила нібито не була застосована, от, вистачило розмови. Чому не вистачає розмов представників Нацради чи того ж Міністерства внутрішніх справ?
Я хотів би повернутися до того питання, яке, пане Інна, ви сказали, хто як допоможе зупинити цю вакханалію. Не Нацрада, не Антон Геращенко, якого я дуже поважаю, самі люди, сама громада може це зробити. Е, да, не функція Нацради е, влазити в контент, але функція наша як патріотів – це зробити те, щоб брехнів не було. Що ми зробили за цей час і що треба робити? Ну, по-перше, ви знаєте, є відповідні ухвали судів, є рішення Нацради, яким заборонена е, трансляція чи призупинене мовлення всіх, майже всіх інформаційних російських каналів. Е, Росія, двадцять чотири, РЕН-ТВ, О Р Т, Звізда і так далі. Але, на жаль, вимкнули майже всі. У нас є дві проблеми. Це, скажімо так, проблеми е, трансляції мовлення е, в супутникових мережах. Не там вдома ви маєте, маєте тарілку супутникову, будь ласка, це ваш вибір. Ви, ви дивіться, не дивіться. Але коли власники отелів, наприклад, чи санаторіїв роздають, або навіть такий кричущий приклад, як був у нас в київському пологовому будинку, роздають через тарілку людям в палатах, в номерах оці брехливі канали, це треба зупиняти. На жаль, є проблема в тому, що е, санаторії там, чи отелі, вони не мають єдиного координаційного центру, тобто не, не мають єдиного власника. І тому інформація до нас доходить оперативно через повідомлення в почті, телефонні дзвінки, Фейсбуці, і ми реагуємо. Ви е, сказали приклад е, Новогородівки. Я не знаю, якими причинами керувався ота людина, але точно не патріотичними, точно не причинами, мабуть, причинами грошей. Знаєте, але коли йде війна, бізнес, гроші мають взагалі просто помножити це на ноль, померти. Бо якщо не буде країни, не буде і бізнесу у нього. Я вам приведу інший приклад, коли такий же, про нього вже сказано, це фізична особа-підприємець Райський в Мелітопольському районі Запорізької області, який транслював російські канали, і скільки до, раз до нього не звертався не особ-, особисто, ні члени Нацради, ні представники Нацради на місцях, він просто бавився. Знаєте, ми позвонили, вимкнув.
Йому зараз на останньому засіданні Національної ради з питань телебачення і радіомовлення було висловлено попередження.
Попередження – це дрібниця.
Але ж це дрібниця, так.
Це дрібниця. Я вам скажу просто, е, йому, проти нього порушено карну, ну проти нього, за фактом, я буду казати, порушено карну справу, тому що він не є той, знаєте, не треба казати, що ти якийсь там передатчик, який передає е, брехливі новини. Ти сприяєш роздуху, е, роздуванню війни, ти сприяєш ворожнечі. І тому порушена справа, внесена справа до єдиного реєстру досудових розслідувань. І е, сьогодні, майже там годину тому, я розмовляв з прокурором Запорізької області, паном Шацьким, і просив одного в рамках закону пришвидшити цю справу, розгляд цієї справи, щоб е, вже найближчим часом був судовий вирок, і щоб ті провайдери, які не розуміють, що це не забавки, а що це е, конкретна зрада, якщо так хочете, щоб вони побачили результат, який буде.
Але з іншого боку, чи не став цей пан Райський ну, таким собі цапом-відбувайлом? Адже випадків таких є чимало, не лише в Мелітополі.
Знаєте, ЦАП відбувайло – це коли людина, можливо, не дізналася цієї інформації, але коли свідомо він вмикає, то це, ну, на мій погляд, це злочинець. І я переконаний, що суд це доведе. Причому, знаєте, що, чому я кажу злочинець? Бо е, територія розповсюдження його сигналів була не просто там якийсь маленький, знаєте, там регіончик в Мелітополі. Його канал в тому числі транслювався і на військове містечко в Мелітополі. І, ну, вибачте, як матерям, як дітям, як солдатам, які йдуть на війну, дивитися отой, який, отой кана-, оті канали, і, е, які сприяють роздуханню війни. Тому о, я хочу одне сказати, що, на мій погляд, на погляд членів Нацради, у нас дуже простий принцип. Якщо ти мовиш е, на окупованій території, ми дуже розуміємо, що е, ти стоїш під дулом автомату і е, творити геройські вчинки, ну, на жаль, ціною свого життя не, не кожен зможе. Але як тільки звільнена територія, ти в той же день маєш вімкнути українські канали і, від, і вимкнути російські канали. От приклад з Новогородівкою – це звільнена територія. Люди хочуть нове життя, люди хочуть відбудовувати, люди хочуть правду, а ця людина бавиться. Я думаю, що ми не тільки За допомогою Нацгвардії. Ми звернемося, звичайно, буде і попередження, звичайно, будуть всі там адміністративні санкції, але ми звернемося і до правоохоронних органів, щоб за принципом, за прецедентом пана Райського і проти цієї людини була порушена карна справа.
З іншого боку, от на радіо, здебільшого всі говорять про телебачення, на радіо, наскільки я знаю, стосовно радіо «Шансон», де є передача така ка пе зе, от це нічого спільного нібито немає з спецорганами, це лише концерт за, за, за замовленнями, але разом з тим там в цій програмі виконувалися замовлення.
Замовлення. Там був єдиний випадок. Єдиний випадок, на який ми відразу відреагували, і знову ж таки, дякуючи людям, які радіослухачі, які ми зараз налагодили контакти, кажу, не тільки телефонами, Фейсбуці, телефонами, іншими соціальними мережами. Люди повідомили, що на радіо «Шансон» ведучий, діджей, до речі, дуже популярна людина з великим досвідом, приймав заявку в прямому ефірі від слухача, і слухач каже: передайте пацанам з ополчення наш пламенний привіт і пісню «Донбас». І, чи, ну, я думаю, що несвідомо діджей, який був, він сказав: да, будь ласка. Ми на це звернули увагу. Ми оголосили перевірку радіокомпанії. Я хотів би сказати, що дуже оперативно відгукнувся колектив Радіо Шансону. Вони провели засідання, збори редакційного колективу свого. Вони висловили, ну, можна так сказати, ганьбу цій дівчинці, яка з незрозумілих причин це зробила. Дівчина звільнена ця. Редакційний колектив попередив про неприпустимість таких речей. І ми, про це була розмова на останньому засіданні. Я думаю, що саморегуляція, знаєте, це дуже важливо в цьому плані, бо попередження є попередження, а саморегуляція і патріотизм – це дуже важливі речі в тих умовах, коли ми живемо.
Донеччани повідомляють про те, що зараз в Донецьку в аналоговому варіанті відновлено мовлення російських телеканалів, оскільки там не було світла, ще щось, але російські телеканали там мовлять, українські ні. Було якесь повідомлення, мені здається, що саме ви говорили в одному з ефірів про те, що п'ятий канал мовить на в Донецьку. Яка ситуація зараз?
Ситуація наступна. На Донецьк і на Луганськ мовить, я не пам'ятаю, частота в Луганській сто сім і дев'ять еф ем, в Донецьку, я не пам'ятаю, дев'яносто сім і шість, як мені здається, мовить інформаційне українське радіо двадцять чотири, причому мовить не тільки українська мова, а й з російськомовними новинами, бо люди мають чути правду будь-якими мовами. На Донецьк ми подаємо сигнал з Волновахи. Це місто, яке звільнене, з вежі, яка охороняється нашими військовими, бо провокації можливі в будь-який час. І ми досягаємо в аналоговому ефірі західної частини Донецька. При умові звільнення нашими військами трошки більше, да, да, глибше, ніж територія Мар'їнки, яку позавчора визволили, десь кілометрів на десять, ми зможемо перенести передавач на В інше місце, на інші вежі, і тоді сигнал буде дуже потужний, і ми накриємо весь Донецьк. Я думаю, що це справа протягом двох днів.
Чому саме Радіо двадцять чотири? Це їхні частоти були чи щось інше?
Дивіться, коли приходять терористи, окупанти, вони першим, першою справою знищують чи вимикають передавачі не там поважних мені там М один чи Інтера чи інші канали. Вони вимикають інформаційні канали. Радіо двадцять чотири, п'ятий канал, У Т один, один плюс один. І тому е, наше завдання в першу чергу відновити мовлення саме тих, кого було зняли. Ну це справедливо, скажімо так. Для Радіо двадцять чотири е, наш український державний центр радіочастот, не для радіо, він взагалі прорахував, яку можна частоту знайти вільно, щоб вона не заважала іншим мешканцям. І була знайдена частота, і ми запропонували це трьом телерадіокомпаніям. Хто швидше зробить? На, у Радіо двадцять чотири е, були на той час більше можливостей придбати передавач, е, його встановити і так далі. Тому вони були першими, які це зробили.
Я чому запитала? Тому що я знаю, що е, у Радіо Ера є свої частоти там, але мовлення немає на даний момент.
Ну, у них є, да, у них є частоти, але ті частоти, які знаходяться, скажімо, на зайнятій території.
Зрозуміло. До речі, практично, хоч Національна рада з питань телебачення і радіомовлення не відповідає за контент, але практично вже кілька разів було таке, що в дні засідань Національної ради з питань телебачення і радіомовлення ну, блокують, не блокують, але пікетують приміщення Національної ради громадяни, які вимагають зміни контенту. От, наші кореспонденти знімали сюжет і е, були на одному з таких пікетів минулого четверга.
Організовує акції економічний бойкотний рух, а також інші громадські ініціативи долучилися до, до цього. Мета акції – заборона російських серіалів на телебаченні України. Зважаючи на те, що ми зараз ведемо війну з Росією, ми, це неприпустимо, що телебачення України показує серіали, які вихваляють армію ворога. Заборона телеведучих, заборона діяльність будь-яких, ну, будь-яких мистецьких організацій, які все-таки підтримують анексію Криму і війну в Україні. Власне, Нацрада має якось реагувати на такі речі, вона має стежити за цим і має впливати на контент, який постачають українському глядачеві.
То ваша реакція була в п'ятницю, ви зустрічалися з представниками е, цих пікетуючих, так і посеред самого засідання вони приходили. І, наскільки я розумію, на завтра заплановано зустріч з представниками е, головних телеканалів.
Да, дуже, дуже просто. Ми в четвер проводимо засідання, оголошуємо попередження тим же компаніям, входять хлопці, І починають ці вимоги і ці прохання, які є. Ми, е, був, звичайно, підвищений градус спочатку бесіди, потім ми вийшли на конструктивну розмову, де пояснили, ми не є органом цензури, де і взагалі, знаєте, е, скасовувати той чи інший серіал, це взагалі не наша парафія, це парафія, скоріше, Мінкульту чи Держкіно, який ставить відповідні позначки. Але те, що ми підтримуємо хлопців, це безумовно. Причому підтримуємо хлопців, я так скажу, бо зараз такий час, що є різні люди, є конструктивні, а є для кого це просто зайвий якийсь піар. Ми в той же день, в четвер, звернулися до всіх керівників телеканалів переглянути умови, на яких це є. Ми наступного дня зустрілися з хлопцями, долучили їх до роботи. Мало того, там дуже є гарні хлопці, яких я буду особисто радити до складу нової громадської ради при Нацраді. І е, завтра, дійсно, ми зустрічаємося з керівниками загальнонаціональних телерадіокомпаній з простим проханням. Хлопці, коли йде війна, будь ласка, знаєте, є бізнес, як я казав, а є країна. Не буде країни, не буде бізнесу. Перегляньте, звичайно, вони понесуть якісь збитки, і, і значні збитки, бо реклама впала там на сорок відсотків. Але якщо вони не зроблять цього на умовах саморегулювання, знаєте, випишуть, виписавши якісь критерії, що можна, що не можна і так далі, то тоді, звичайно, я вже мав розмову з представниками Держкіно, ми будемо переглядати е, вік, е, для якого заборонені фільми, тобто який, в якому віці, і всі серіали, які будуть мати, на наш погляд, елементи заборонені, ми будемо відносити до трансляції після двадцять третьої години. Не дуже хотілося б це робити, бо одна справа, коли сама галузь саморегулюється, знаєте, і ми не влазимо з цензурою. Інша галузь, коли буде сидіти чиновник і казати, оце не можна, оце не можна і не можна.
Я нагадаю, що це програма «Ваша свобода» і сьогоднішній гість Юрій Артеменко, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Цю програму ви можете не лише слухати, але й дивитися на телеканалі Еспресо ТВ.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Радіо свобода крапка орг. Пишіть нам також у мережі Facebook. Маємо запитання від дозвонювача. Добрий день, слухаємо вас.
Доброго здоров'я і вам, Сергій Інакшемислящий із Києва. Запитання про медіа-бізнес під час АТО. Ані Лорак запитали, чому ви співаєте для росіян під час АТО? Вона відповіла, нічого особистого. Це бізнес. Невже правий давньоримський імператор Веспасіан, який сказав своєму сину Титу, запах дохода хорош, как бы он ни был получен.
Ну, я не згодний, я сказав, якщо ви чули, що е, не буде країни, не буде бізнесу. І тут питання, знаєте, е, навіть не е, виживання, це питання громадської свідомості. До речі, про Ані Лорак. От ми сьогодні е, з вами в студії спілкуємося. Зараз два моїх колеги поїхали на спільне засідання ем ве ес і Мін'юсту, Міністерства внутрішніх справ і Мін'юсту, де будуть розглядати список і вносити пропозиції, список тих людей, які е, своїми виступами російських, російських людей, російських акторів, виконавців, там, театральних діячів, які своїми висловами порушують е, цілісність нашої держави. Зокрема, чому поїхали наші? Ми, ми вважаємо, що до цього списку, окрім там е, Жириновських і інших, Жириновських з маленької літери, я кажу, мають додані і всі прізвища керівників першого, першого, вибачте мене, першого каналу російського, Росія двадцять чотири, тобто тих людей, які е, володіють чи менеджерують ті російські канали, які несуть брехню. Я вам, я вам скажу більше, на мій погляд, не тільки ота фраза е, про е, гроші не пахнуть, е, вони пахнуть, по-перше. По-друге, я вже наводив, був такий е, приклад в історії світової, так називаємо справа Руанди, коли за розпалювання ворожнечі в Руанді до кримінальної відповідальності і до е, ув'язнення на великі років були посаджені не тільки там прем'єр-міністр, а керівники радіо, газет, які е, способствували, поширювали цю брехню і способствували ворожнечі між народами. Я думаю, що це має замислюватись кожен керівник, який зараз підписує той чи інший текст.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Алло, алло.
Добрий день.
Добрий день.
Алло. Алло.
Говоріть, будь ласка.
Алло. Алло. Це Олександр з Вінниччини. Чуєте?
У вас, говоріть, будь ласка.
Алло. У нас на Вінниччині понад десять років немає проводового радіомовлення, хоча знаю, що в самій Вінниці, в обласному центрі, воно є. Я українське радіо слухаю через мережу інтернет. А, значить, через еф ем діапазон чогось в мене не ловить, можливо, приймач, але російські канали ловить і ще й досить якісно. Моє питання, коли можна буде нормально слухати першу, другу, третю програму українського радіо у нас на Вінниччині? Від кого залежить, щоб виділили потрібні канали? Дякую за відповідь.
Зрозуміли, зрозуміли, дякуємо вам.
Значить, е, я вам скажу, проводове радіо, е, на жаль, чи на щастя, але воно вже відходить, е, кане, кане в літу, бо зараз нові технології, і інтернет-технології, технології четвертого покоління зв'язку. Ми зараз ставимо питання, будемо ставити питання, чому не було, немає українського радіо в еф ем-частотах в країні. Я вам можу сказати, того, що і попередній склад керівництва Національного радіо, і нинішнє, замість того, щоб займатися розбудовою мережі, воно займаються е, чим завгодно, інтригами, але не розбудовою мережі. У нас є досить просте рішення. В умовах е, Того, коли бюджет не має грошей, взяти, об'єднати мережі еф ем місцевих обласних держтелерадіокомпаній і невеликі наявні мережі частоти, які є в Національному радіо, і створити єдине суспільне радіомовлення, яким буде керувати Національна радіокомпанія України. Це не, не, не примусить вкладати великі гроші, але це буде швидким і ефективним інструментом. Зі свого боку, Нацрада додасть частоти в тих містах, де, де немає е, мовлення.
Але, наскільки я розумію, ці частоти у Національного радіо в еф ем-діапазоні є лише в трьох містах.
Да, але е, вісімдесят відсотків обласних державних телерадіокомпаній – це одна, це державні радіоорганізації. Вони вісімдесят відсотків, е, причому в обласних центрах вони мають такі частоти.
Тобто на цілодобове мовлення.
На цілодобове мовлення, на двадцять чотири години.
На цілодобове. І це можна буде узгодити з ними.
Да. Звичайно, звичайно, це держава.
Тому що е, ці ситуації вже не перший рік розглядаються, і е, я знаю, що подавалось Національне радіо на конкурс, який був оголошено ще, здається, в січні, мав пройти в квітні, потім не був проведений, е, проходив нещодавно, здається, сімнадцятого липня, і е, він був е, скасований конкурс.
Да, скасований, тому що е, не на січні, а е, наприкінці минулого року попередній склад Нацради оголосив цей конкурс. Конкурс заточувався під одного е, переможця. Це переможець, який е, радіокомпанія, яка була наближена, наближена до сім'ї Януковича, і тому е, жоден з, е, з провідних гравців, таких потужних радіо, на радіоринку, він не зміг взяти в ньому участь. Конкурс був... Е, Національне радіо було, знаєте, дуже простий.
Але ж Національне радіо брало участь.
Вони ж думали, що, знаєте, будуть підбивати підсумки в ті часи, коли Янукович буде при владі. І була дуже проста схема, що ми от виносимо, є два претендента, ми даємо е, радіо нашому радіо, а держава якось... По, по, тобто не можна будувати виграш чи, по, чи успіх на базі, яка, ну, за фактом є нечесною. І тому ми, е, е, ми могли би, знаєте, що краще було б, сказати, що давайте ми закриємо очі на те, як будувався цей конкурс, давайте визначимо переможцем оцю радіокомпанію близьку до сім'ї колишнього президента, бо вони дійсно, вони мають гроші, вони мають, тобто за формальними признаками, ознаками вони мали бути виграні. Або ми сказали чесно, ми цей конкурс скасуємо, ми оголошуємо новий конкурс, і на новому конкурсі хто дасть кращі умови, хто дасть кращі фінансові гарантії, хто швидше запустить канал, хто краще продемонструє програмну концепцію, тобто хто краще буде за контентом, той буде переможцем.
З іншого боку, з іншого боку, наскільки я знаю, Національне радіо планувало подаватися до суду, потім скасувало свій позов. А вчора е, я бачила в мережі Фейсбук відкритого листа до президента України від е, діячів культури, дуже відомих е, людей. Там великий лист, очевидно, ви теж його бачили, цей лист, який просять врятувати Національне радіо, Чи буде хтось дослухатися до цього? Бо з інш...
Будемо дослухатися. Я вам скажу, давайте тільки не путати Національне радіо і керівника Національного радіо. Бо я вважаю, що те, що не трапилося, те, що трапилось з тим, що Національне радіо застигло в своєму розвитку, то це завжди провина першої особи. Тому, знаєте, ми будемо розвивати, на жаль, закони не передбачають пріоритетне право державних компаній отримувати, але є пріоритетне право, знову ж таки, всередині кожного з нас, що державна компанія, компанія, яка культивує культуру, мораль, вона має бути в пріоритеті.
Виникає багато ще запитань у зв'язку з цим, але чекає нас радіослухач на зв'язку. Говоріть, будь ласка. Немає вже. Добре, тоді поставлю інші запитання. Ми багато говоримо зараз про суспільне мовлення. І коли говорять про суспільне мовлення, зрозуміло, йдеться як про радіо, так і про телебачення. Однак про радіо мови дуже мало. Чи це, ну, я і мої колеги, як старі радисти, що називаються, прискіпливо до цього ставимося, чи є так і насправді?
Ні, так є насправді, бо, знаєте, телебачення якось воно завжди в думці, воно там більше впливу, більше рейтингу і так далі. Суспільне телебачення буде. В наступному році є багато питань. Завдання нашої Національної ради – запустити процес створення наглядової, яка буде обирати керівника, яка взагалі буде визначати політику. Це дуже важко. Це у нас вперше, як відібрати п'ятнадцять людей чи чотирнадцять людей, які були б найкращими, які були б найчеснішими, які були б найморальнішими і найпрофесійнішими експертами в цій наглядовій раді. Але ми це зробимо, не сумнівайтеся. А суспільне радіомовлення, я вам сказав, що найближчий, найкоротший, е, найкращий варіант – це зробити суспільне мовлення на базі обласних радіо, радіочастот обласного держтелерадіо і Національної радіокомпанії України. Об'єднати, і я знаю, що цю позицію підтримує голова Держтелерадіо України пан Наливайко, який, власне, буде одним із таким провайдером цього, цього продукту.
Чи стали суб'єктами от такі, чи подаються на ліцензії, чи на конкурси на вільні такі ну, суб'єкти, як громадське радіо, от громадське телебачення?
Ну, ще не, не подаються, тому що частот немає. Ми зараз оголоси, звернулися до відповідних інституцій, щоб прорахували нові частоти. Якщо вони будуть подаватися, будь ласка, ми готові розглянути це питання.
Будемо бачити, як будуть розвиватися події. Хотілося б, аби і суспільне мовлення розвивалося, і все було в країні гаразд, інформаційний простір був захищений. А це була програма «Ваша свобода». Її сьогоднішнім гостем був Юрій Артеменко, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.
Все буде гаразд.